Черкаси втратили ще одного героя. Місто попрощалося із снайпером-розвідником сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади сорокадворічним Ігорем Бойком. На Соборну площу у центрі міста прийшли кілька сотень черкащан, аби провести в останню путь свого земляка.
Труна покрита синьо-жовтим прапором, поруч родичі, друзі, побратими. Так хоронили захисника України, черкащанина Ігоря Бойка. Останні півроку життя він віддав захисту батьківщини.
Я з ним провів півроку поруч. От. Хочу додати, що коли батьківщина позвала, його не, не потрібно було запрошувати. Він сам прийшов в військкомат, і хоча мав, ну, не мав пальця на лівій руці, все одно він настояв і пішов служити. Це був справжній воїн, справжній друг. Були випадки, коли рятував він життя і мені.
Ігор Бойко був призваний до лав Збройних сил України у серпні минулого року. Відтоді воював у зоні АТО у складі сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Побратими говорять, був справжнім патріотом.
Воював під Дебальцево, загинув в бою, прикриваючи своїх товаришів. Довго ми не, не могли тіло повернути із стану ворогів, скажімо так, на рідну Черкащину, але зусиллями і волонтерів, і представників Збройних сил, і всіляких переговорних груп тіло було обмінено.
Трагедія сталася тридцятого січня, черкащанин загинув під Дебальцевим. Тіло бійця довго знаходилось на окупованій території і лише зараз його привезли додому.
Игоречек, ты был хорошим наставником, наверное, одним из наилучших, боевым товарищем, братом, товарищем, как бы, ну, отцом кому-то из нас. Э, Мы любим тебя, будем любить, память о тебе живет в наших сердцах вечно, Э, не забудем. Слава герою!
У загиблого лишилася дружина та троє дітей. Друзі говорять, він був хорошим сім'янином і пишався своєю родиною.
Це людина, патріот, людина, яка не прогиналася під систему, бачила в малому велике, людина від землі, людина високого, незламного козацького духу, яка розуміла, що в Україні повинен бути один великий порядок.
Вже посмертно Ігоря Бойка нагородили відзнаками за заслуги перед Черкащиною та за любов і жертовність до України. Яна Вимаренко, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.